Не ті.
Зі
Тікай нахуй, не гіргоч мені.
Scusi, e
Що по-французьки пизди.
La crusi ya la culasan la fantomas la questo.
Не, фантомес якийсь.
E
Я зараз сраку піду труну.
Scusi,
Да, да. По якому пиздить?
Ой-ой-ой, ну що це в нас таке? Ковбасеусний борщ. Ням-ням. Ну, це таке, а тут у нас ковбасеусний борщик. Дід їсть без сметанки, бо тому що він не любить молочку. Ну, прям з каструлі, блін, а що робити? Поїхали. Дід, їж акур... Що таке?
Фу, блядь, я аж настрашився.
Чого?
Давай.
Бери їж, це ковбасеусний борщик. Будеш їсти?
Да, да. На руку.
На руки тако, на руки трохи.
Хорошо, хорошо.
А ну давай, витри. Та не лице, дід, аж там ти побрився.
Перво. Що ти ще за цим дивишся? Все.
О, то й супер.
Супер лайф.
Слухаєшся дітей?
Слухаю.
Да, як ти там?
Золотко ти моє, ти вже поздоровіла?
Да, <laughs> золото. Я поздоровіла, да. Все хорошо.
Чуєш? Чуєш, ньонько? Як без тебе жалко.
Скоро буду дома.
Сумно так.
Прийду пішки.
А?
Прийду пішки.
То чого пішки? А, автобусів скільки, боже мой.
Да? Ага.
То чого? Чуєш? О, ой, а як здоров'ячко?
А, що таке?
Здоров'я як там?
Хорошо.
Слава Богу. Та я знаю, а?
Ти що там?
Та бо мене, я тобі скажу, що мене бік схватив.
А дів...
Я ходити не годен.
Помали, а ти не ходи, ба. Трошки походи і лиши. Бачиш, тут больниці найбомило, які люди слабі.
А я що не знаю? Я представляю.
Трошки походив, трошки походив, полежи.
А чуєш? Оля.
А дівчинка маленька, що там робить?
Є.
А?
Є, ану на.
Сашу видав.
Алло, бабуся.
Ага, ти.
Давай вже приїжджай, та вже тебе чекаємо тут як Бога. Давай вже додому, вже давай будемо їсти супчики, будемо бананчики тусити, розвлікатись.
Ага. Саша, це ти?
Да, це, а хто ж?
Ну а хто?
А, Сашенька, давай. Доброго здоров'я тобі.
Дякую.
Маленька дівчинка що там робить?
А ми ходимо, гуляємо час від часу, то в парк, то так щось.
Гуляйте, гуляйте. Ага.
В тебе як там?
Я вже скучаю за нею.
Як здоров'я?
То давай вже приїжджай, ми тебе чекаємо, кажу, дуже чекає і дід чекає, і я чекаю, всі чекають.
Хорошо, хорошо. Я теж считаю ці дні, що скоро пройшли.
Ну то ж так.
Цього. Ані привіт передавай.
Та ж обов'язково передам.
Всі, всі.
Олю, Олю, я вже за тобою заскучив.
Да?
Ну а що?
А не будеш кричати, як я прийду?
А?
Не будеш кричати, як я прийду?
А чого це я маю кричати? Я вже.
Ні, голос. Ні, ти не будеш, у тебе голос такий.
Я вже докричався.
Да, хорошо.
І що я вже ходити не годен.